Я так е, перелистав, е, так сказати, е, інтернет, е, дивлюся, м, що е, при вирощуванні мака доходна частина, е, ну, при реалізації мака е, складала е, до, в двадцять першому році, це було до війни е, широкомасштабної, е, значить, е, складала тисяча вісімсот євро.
Угу.
Тобто м, тисяча вісімсот євро мак.
Круто.
Е, Мака ми збираємо з, з гектара там, е, ну, тонну, да? Ну, це в к-, а може бути і вісімсот кілограм. Е, Тобто мак е, це не льон. Так? Е, І от е, я так прикинув, що е, м, льон реально при цьому розкладі він не, не поступається навіть маку. Три тони льона – це м, півтори, а то й більше, десь, считайте, тисяча шістсот євро. Е, Але ж, якщо порахувати, скільки затрат іде е, на охорону, на всі сопутствуючі моменти, е, що стосується льона, марока, е, то м, е, льон е, без ліцензії, без нічого взяв, посіяв, отримав там півтори тисячі або тисячу шістсот євро, не клятий, не м'ятий, і все гаразд.
Ну да. <laughs> А я думав, що ви мак будете ще вирощувати.
Ну, е, да, мені цей товариш каже, ви, ви виростіть хоча б мені гектар.
<laughs>
Да.
Так гектар, ну ж, ну, якби гектар.
Ну, да. Е, о, о, це, це, це зовсім не рентабельно буде.
<laughs>